Друзі, всім привіт! Сьогодні ми звичайну картоплю будемо запікати в духовці незвичайним способом і буде смачно краще, ніж в ресторані. І для цього мені потрібно шість штучок картоплі. Картоплю потрібно брати таку крупненьку, бачите, яка вона ось така, щоб в жменьку поміщалася. Добре її помити. Також буде потрібно для картоплі фольга. Ще мені буде потрібно шість штучок шампіньйонів або будь-яких інших грибів, шматочок невеличкий, грамів тридцять-сорок вершкового масла, де, у мене тут сто тридцять грамів сиру. Також мені буде потрібно шматочок сала з прослойкою м'ясною, одна цибуля, олії зовсім небагато, перець, сіль за смаком і зелень для прикраси. Потім ми побіжимо на город та й нарвемо. Але ж спочатку картоплю я буду завертати ось так, як в пелюшку. Отак всю картоплю заверну і складу на деко. Духовку я вже ввімкнула на двісті двадцять градусів, відправляю картоплю в духовку, а готовність буду перевіряти дерев'яною шпажкою. Картопля запікається. Ми знімемо з сала шкірочку, тому що вона буде жорсткою, і наріжемо сальце невеличкими кубиками. Цибулю також наріжемо невеликими кубиками. У грибів я візьму серединку, залишу ось так для прикраси. Мені буде таких штучок також шість потрібно. Картоплі шість і ось таких грибочків. А решту також подрібню міленько на кубики. Так, підготували. Сир натрем пізніше. Ідемо підсмажувати все. Розігріваємо олію. Олії зовсім небагато, бачите, так, щоб покрило дно і щоб не підгорало сало, тому що воно в мене, бачите, більш м'ясо, ніж сало. З одного боку підсмажуємо сало, а з іншого я ці шість штучок грибочків також підсмажу до рум'яної скоринки. Грибочки підрумянились злегка, і ми їх перевертаємо на іншу сторону.
Підсмажені грибочки викладаємо в тарілочку і смажимо далі сало до рум'яності. Сало рум'яне, ми додаємо цибулю і підсмажимо до прозорості. Цибуля стала прозорою, ми додаємо грибочки. Відразу додаю десь пів чайної ложки солі і четверту частину чайної ложки перцю чорного меленого і перемішуємо. Підсмажимо хвилинки три-чотири, щоб все пройшлося сіллю та перчиком, щоб злегка випарувався сік, який віддають грибочки. І як грибочки підсмажились, я додаю тридцять грамів вершкового масла і дві-три столових ложки сметани. Все перемішаю, зроблю маленький вогонь, щоб хвилин десять протушкувалися наші грибочки. Гриби з м'ясом протушкувалися, і ми дамо їм охолонути. Я перевірила, картопля майже готова. Натремо сир на крупній терці. Тушковані грибочки з підчеревиною висипаємо в миску. Сюди ж натру два зубки чеснику. У мене, бачите, зубчики величенькі. Картоплю я перевірила, бачите, вона проколюється, значить вона готова. Ми беремо, надрізаємо картопельку, зробимо спочатку і ось такі з фольги, такі формочки, лодочки. Лодочки ми сформували. Тут, друзі, я просто паралельно запікаю бурячок. Захотілося до картопельки ще бурячка. М'якуш вибираємо, друзі, притримуємо картопельку. Моя, от, бачите, такі робимо лодочки. І скільки можемо, скільки пюре картопляного відбираємо, залишаємо лодочки. Шкірочку забираємо верхню.
Картоплю я залишу трішечки, ось так, а додам зовсім небагато. Додам половину сиру. І добре все перемішаю. М, як пахне часничком, який смачний вийшов у нас начинка або ж фарш. І наповнюємо тепер нашу картопельку так добре з гірочкою, щоб аж була. Той сир, що у нас залишився, прикладаємо зверху. На сир прикладаємо грибочок. І знову відправляємо в духовочку на сто вісімдесят градусів на хвилин десять, так, щоб розтопився сир. І ця картопелька також не пропаде. Ми її ось так викладемо. А тут у нас і сметанка, і масло. Так, присипемо сиром, і у нас буде <laughs> ще одна така страва.
Космос на пробу прийшов.
Картопелька готова. Викладаємо на тарілочку. Ось так можна в фользі. І прикрасимо біля грибочка гілочкою петрушки. Картопелька вийшла, друзі, дуже ситна. Там і м'яско, і грибочки, і масло, і сметанка. <laughs> Так що ми, ми не забруднимо посуд.
І сир.
Подивіться, друзі, всередині, що тут сир, сир розтопився, картопелька смачна. Одна картопелька, подивіться, достатньо, <laughs> щоб наїстися одній людині. М-м. Друзі, це дуже і дуже смачно. Обов'язково приготуйте. Наближаються свята, це просто смачно, можна в фольгі викласти, можна викласти на блюдо, як кому зручно. Всім, друзі, бажаємо смачного. Надіємося, що наш рецептик вам вподобався, тому ставте вподобаєчки. Нам буде дуже приємно, а то в коментарях пишуть, що це у вас переглядів багато, а вподобайок мало. Мабуть, ваші відео не подобаються. Ну ви не розстраюйтеся, пишуть. Так що давайте підніміть нам настрій, поставте вподобаєчку, напишіть коментар. А ми вам бажаємо всього найкращого, мирного неба над головою. І пока-пока.